Немає на вас правого сектора. Останнім часом цю фразу використовують усі, кому не лінь. Ось так активіст Автомайдану, як він сам себе називає, Андрій Федірко намагався однією лише згадкою про правий сектор навести лад в адміністрації Житнього ринку. Під гарячу руку активіста потрапила секретар директора.
А Прудніков де? Куди вийшов? Набирайте їх. Хай війде назад. Так, я бачу, сюди треба правий сектор присилати, бо тут порядку не буде. Директор, якщо тут не буде, буде правий сектор.
Будь ласка, не кричіть на мене, хорошо?
Просто ви дзвоните цю вашого директора.
Я на своєму робочому місці.
Що ви тут розвели собі на базарі, устроїли корупцію повну?
Ні, ну секретар не винна,
Я на своєму робочому
Я зрозумів.
секретар не винна. Секретар не винна, секретаря не треба чіпати.
Ви просто донесете йому. Бо я бачу, що тут повний безпреділ.
У правому секторі від дружби з Андрієм Федірко відхрещуються. Хоча не заперечують, що цей активіст їм справді телефонував і просив допомоги, але йому відмовили.
Він хоче добратися до нас, він хоче підійти до нас, щоб ми йому допомагали в його якихось планах, цілях.
Ця заява була зроблена, тобто без згоди правого сектору, без консультацій з правим сектором. Тобто це є просто пусті слова, які нічого не значать.
Керівників правого сектора в тому же самому Житомирі всі дуже добре знають, якщо нема цих представників, ці слова є просто видумка, казка і все.
Хлопці переконують, вони завжди діють виключно в інтересах простих людей. Зараз почастішали випадки провокацій, спрямованих на дискредитацію правого сектору.
На даний момент проти правого сектору розгорнута дуже широкомасштабна інформаційна війна. Самозванці та люди, які зацікавлені у тому, щоб не допустити повалення режиму та хабарницької системи, часто застосовують проти нас та поширюють плітки, які не відповідають дійсності, залякують нами мирне населення для того, щоб підірвати авторитет правого сектору серед простого люду.
Насамкінець хлопці попередили, що самозванців, які видають себе за представників правого сектору, можна одразу приводити до них або в міліцію.
Таких людей треба зупиняти, таких людей треба зразу порядок. Ми для того є, щоб його охороняти.